Сховище! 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 Сховище!
Нас запросила місцева громада Деснянського району з'ясувати деякі деталі їхнього місцевого розслідування, тому що вони багато років вже звертаються до влади Києва з проханням розібратися, чи є тут бомбосховище, чи нема. Сьогодні були присутні при нашому розслідуванні працівники Де Ес Ен Ес, місцева адміністрація, військова адміністрація, інші повноважені органи, поліція була. Ми пройшлися по даному укриттю. Умови жахливі. Грибок. Ми зайшли в різні кімнати, побачили безлад. Чому за три роки навіть місцева влада не зробила укриття? Теж багато питань, на яких у нас нема ще відповіді. Але місцеві нам повідомили, що за цим пагорбом, який ми вам зараз покажемо, знаходяться тунелі. Місцеві багато років тому по цим шахтам, тунелям переходили в бомбосховище з їхніх слів. Але, на жаль, поки що ми не бачимо ніякого підтвердження, що там дійсно є бомбосховище. Тому місцева адміністрація нас запевнила, вони вже сьогодні роблять запит до архітектора міста Києва, щоб провести георадарні дослідження, щоб провести всі експертизи і щоб з'ясувати, чи дійсно під цим пагорбом є бомбосховище. Ось під моїми ногами знаходиться бетонна плита. Місцеві кажуть, що ще недавно тут були вентиляційні шахти, але сьогодні їх розібрали і кинули таку плиту. Чиновники кажуть, щоб туди не впали діти. Місцеві кажуть, що це шахти саме з бомбосховища. Ми в прямому ефірі знайшли фірму «Георадарні дослідження». Зателефонували і нам повідомили, що можна провести георадарні дослідження за один день, можливо, два. Для того, щоб з'ясувати, чи дійсно там є коридори, лабіринти і чи є там пустота. Місцева адміністрація нам пообіцяла журналістам, що найближчим часом вони з'ясують всі обставини. Можливо, навіть, щоб місцеві не збирали гроші для георадарних досліджень, вони самі проведуть дане дослідження. Пообіцяли найближчим часом. Тому сподіваємося, що ваші слова були не пустими, і ви все-таки проведете дослідження і заспокоїте народ, чи є там бомбосховище, чи нема. Питання залишається відкритим.